Я Шуляк Володимир Іванович. Я орендар, орендую в Кордишівській сільській раді ставок. Якби сплачую всі податки, які орендую з 2007 року. Ні за один рік в мене немає задовженості за ставок. Була в мене провірка з облпрокуратури, провіряли, нічого не знайшли. Допомагав в будівництві садика, будівництві дороги. Зараз остановку роблю. Це якби теж, ну, за свій кошт. Згідно рішення сесії сільської ради, ловити рибу в орендованих ставках заборонено, а в нас є ставок 24 гектари, який зариблено спілкою, і бажаючі всі можуть там ловити. Крім цього ставка є ще 4 ставка безхозні, в яких теж дозволяється ловити рибу всім жителям даже району.
То що ж сталося вчора?
Вчора я приїхав зі своїм якби майбутнім зятем покормити рибу, так як цей рік завжди я починаю в маю, цей рік трохи тепліше, рішив раніше покормити, тому що вже, якби хоч і він маленький зарибок, але починає на удочки клювати, рішив покормити. Набрали мішки риби, ой, не риби, а зерна повезли на ставок. Розсипали першу ходку, за другою ходкою приїжджаю, виходить місцевий житель Бабій Степан і починає доказувати, що я тут ніхто і мене звати ніяк. Почав мене дергати якби за шкіру. Я його утримував на дистанції витягнутої руки, махав перед лицем. Жінка його теж вибігла, почала кричати, що його б'ють, позвонила синові. Син буквально 5 хвилин прилетів на ландкрузері і почалась словесна перепалка. Я навіть не думав, що в нас такі є люди, що без вияснення, без нічого почали бити мене по лицю. Так як я знаю, що якщо я віддав би йому здачу, я був би винуват першим числом, тому що у нас закон не захищає орендаря. Це було вже дуже з багатьма. Я хотів якби відсторонити, але все-таки наніс він мені багато тілесних ушкоджень, вибив мостика на зубах. Я його дії вважаю незаконними, аморальними, при тому, що він приїхав з групою підтримки і п'яний, як положено. Що жінки, що вони. Якби, що я хочу сказати, я своєї провини не бачу ні в чому. Дозволяв сусідам, які межують, ловити рибу. Тільки брати короп в розмірі більше 700 грам до кіла, отакий. А не зарибок, який 100 грамовий, 200 грамовий.
Перезвоніть через 15 хвилин, через я записую.
Таке.
Зрозуміло, дякуємо.